Привіт! У цьому відео покажу, як зробити осінній букет з мініатюрних листочків. З цим букетом можна фотографувати ляльки, він чудово доповнює осінні локації. У попередньому відео показала, як зробити міні-листочки, як зробити шаблон та розповіла, чим замінити копіювальний папір. Посилання на цей відеоурок залишу у описі. Буду виготовляти листочки вручну. Можна також використовувати фігурний діркопробивач у вигляді листочка потрібного розміру. Підготувала шаблон кленового листочка, копіювальний папір і папір А4. Копіюю зображення, використовую тонкий інструмент. Тут також можна використовувати зубочистку. Шаблон у мене з ніжкою листочка. Обводжу все, крім ніжки. Малюю чіткі лінії олівцем, щоб було добре видно. Потрібно з'єднати два папірця разом. Один з малюнком, а інший без. Буду клеїти сухим клеєм. Нанесла клей лише в куточках, щоб було зручно вирізати. Не клеїла там, де зображення листочка. Підготувала основу, на якій буду вирізати листочок. Використовуватиму лезо скальпель. Також можна вирізати за допомогою ножиць або канцелярського ножа. Мають вийти два однакові листочки без ніжок. Гумкою видаляю сліди від копірки. Далі буду фарбувати кольоровими олівцями. Також можна використовувати фарби. Малюю лише з однієї сторони. В результаті маю дві частини одного листочка. Їх треба з'єднати разом, але перед цим потрібно зробити гнучку ніжку. Підготувала тонкий дріт, клей ПВА та нитку по кольору. Довжина шматка дроту для ніжки становить 3 см. Потрібно обмотати ниткою дріт. Фіксую клеєм ПВА, щоб нитка не ковзалась і добре трималася у потрібному місці.
З'єдную всі частини листочка разом, фіксую сухим клеєм. Мені дуже сподобався цей клей, такий милий, що не змогла пройти повз нього у магазині. Люблю такі речі, і в кадрі вони виглядають цікаво. Ось такий вийшов листочок. Зробила 3 листочка, збираю їх у букет. Щоб листочки тримались купи, можна обмотати ниткою їхні ніжки та зав'язати вузлики. Завдяки тому, що ніжки листочків з дроту, їх можна згинати. Так букет буде виглядати, наче віяло. Лялька Барбі добре тримає цей букет у руці. Також можна зробити маленьку вазу для букету. Ця осіння композиція чудово прикрасить лялькові локації, діорами, фото. Якщо ви будете створювати багато листочків для діорам та осінні букети з паперу, то рекомендую зберігати їх у контейнері або в коробці. Таким чином ви будете користуватись цими виробами не один рік. Це є зручно. Дуже вдячна вам за те, що ви пишете коментарі, розповідаєте, які вироби зробили та які ще хочете створити. Це так цікаво! А чи робили ви осінні діорами, локації з ляльками чи осінні лялькові фото? Якщо так, то які це були локації, фото, з якими виробами? Напишіть про це у коментарях. З задоволенням почитаю всі ваші коментарі. Мені дуже подобається, що мої глядачі творчі, талановиті і люблять мініатюру так само, як і я. Дякую, що підписались на мій канал, поставили вподобайки та написали коментарі. Вдячна, що не забуваєте тиснути на дзвіночок. До зустрічі!